Україна залишилась без американської фінансової допомоги. Поки що йдеться лише про 45 днів, оскільки Конгрес США не схвалив американського бюджету на наступний рік, і в тому числі йдеться і про допомогу Україні. Однак немає нічого постійнішого за від тимчасовості. А як же буде Україна жити без американської допомоги і чи не стане це явищем постійним? Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, і це мій канал «Свіжої історії», канал, на якому не водяться хороші росіяни, а моїм нинішнім гостем є політолог Володимир Цибулько. Якщо це відео викликає у вас емоції чи думки, обов'язково прокоментуйте його. Отже, Володимир, що сталося? Чи це є звична для України ситуація, коли депутати не можуть ухвалити бюджет на наступний рік? Однак у нас витрати в такому разі йдуть в межах минулорічних, січень до січня і так далі. Але в українській практиці така тимчасовість подекуди доходила до півроку.
Так.
Ну, правда, це вже було давно. Це ще, здається, за Кучми було таке. А от,
Ну, чому? Таке існує. Це формула 1/12. Тобто, якщо не ухвалений бюджет, працює формула 1/12, місячні витрати повторяють витрати попереднього року.
ну, це в Україні, а в Америці я розумію, що...
В Україні. Справа в тому, що в Сполучених Штатах трошки інакше, бо <clears throat> мова йде про бюджет саме для держапарату. І він коригується. І шатдаун – це така щорічна сверблячка, коли починається пікірування, тому що в цей час кожна з партій пробує домогтися якихось для себе, ну, скажімо так, позиційних покращень в боротьбі за майбутню номінацію чи на майбутніх виборах. От подивимося, що трапилося зараз. Зараз трапилось те, що Нижню палату контролюють республіканці, але позиції спікера Кевіна Маккарті дуже слабкі. Тобто, фактично, група МАГА, так звана трампійська, вона взяла в заручники, це невелика група, але вона взяла в заручники всю фракцію республіканців, тому що республіканці жорстко націлені були саме на повне опанування в Нижній палаті. В них на це голоси були внутріпартійні, просто ніхто ж не думав, що ця група МАГА буде аж наскільки реактивною.
І група МАГА, розуміючи, що довкола Трампа зараз відбувається маса всяких кримінальних справ, зараз слухання в суді по шахрайству, потім буде по порушенню законів щодо секретних документів, потім буде організація заколоту. Тобто, фактично зараз така рейганістська група чекає, доки ця група МАГА попалиться остаточно. Такий, по-моєму, Майк Гетц називається, депутат, вже вніс подання про відставку Кевіна Маккарті. Я думаю, що це така форма шантажу, але якщо справді з'явиться відставка, і тоді рейганісти змушені будуть, рейганісти не зможуть обрати без домовленостей з групою МАГА жодного спікера. І тоді доведеться їм вести діалог із демократами. Тому тут дуже цікава інтрига. Але те, що зробили республіканці, вони, звичайно, зробили з огляду на настрої свого електорату, бо вони дуже націлені реваншуватись на президентських виборах. І от під що і як пов'язує той самий Маккарті відмову включати Україну у цей закон. Джозеф Байден, звичайно, запевнив, що буде окремий закон на підтримку України. І, до речі, сам Маккарті теж так якось, ну, натякає, що він буде підтримувати цей закон, аби уникнути шатдауну і тему України вивели окремо. Але сам Маккарті після голосування починає нести абсолютно трампійську ахінею про те, що Сполученим Штатам негайно потрібна стіна на кордоні з Мексикою. Це маразм вищої сили, тому що це уявлення про те, що, ну, скажімо так, ракову пухлину можна лікувати припіканням якогось місця, а не комплексно. Тобто, поки в Мексиці не буде створено виробничих комплексів, частина виробництв не буде перенесена із Китаю і в Мексиці не буде розміщено багато виробництв від американських компаній, люди будуть лізти в Штати для того, щоб знайти якесь, ну, якісніше робоче місце. Створіть там якусь кількість робочих місць дорогих, і хай Мекси тоді товчуться там. І не тільки мексиканці, а й представники інших латинських країн, латиноамериканських. І в цьому сенсі, звичайно, що ігри з цією стіною виглядають дикістю. Ну, воно взагалі якось виглядає, ну, якось не по-сучасному це все. Ну, але ж Трамп і ставку робить на дуже несучасний електорат. Його електорат, його виборець – це той, хто колись стояв на конвеєрних лініях автозбиральних підприємств, а потім цих людей замінили роботи, а частина виробництв взагалі була перенесена в Китай, і ці люди стали бідняками. Вони опинилися непотрібними, і в них дуже велика помста і образа. Але більшість цих людей просто не здатна перенавчитися на нові спеціальності, освоїтися в нових обставинах. В Україні теж такого було, і це був потенційний електорат комуністів завжди. Тому можна сказати, що Трамп трошки комуніст, і це дуже дивно, бо республіканці завжди були антикомуністичними. І що ще дивно, ця вся історія пов'язана із візитом Зеленського до США. Маккарті той же самий відмовився зробити спіч Зеленському з трибуни, зібрати Конгрес, і в цьому сенсі це була велика поразка. А тепер згадаймо, як Банкова і Єрмак особисто організовували травлю президента Байдена, організовували кримінальні справи проти нього. І це було зроблено на замовлення кого? Джуліані. Джуліані, найголовнішого адвоката Трампа. Джуліані легендарна людина, тому що Джуліані, коли був мером Нью-Йорка, він організував дуже серйозну війну з криміналом. І, по суті, Нью-Йорк став доволі безпечним містом в часи його. Тобто Джуліані це така дуже кручена фігура. І якщо зараз Зеленський летів в Штати і у Єрмака такі довірчі стосунки з Джуліані, чому вони не використали цю можливість і ці взаємні, так би мовити, зобов'язання? Адже Єрмак відкривав кримінальні справи проти Байдена на користь Трампа. Тепер Трамп робить все, щоб Зеленському нічого не вдалося в цьому житті. Це виглядає дуже комічно і дуже по-українськи, тому що, як ми пригадуємо, під час виборчих перегонів канали Медведчука, Коломойського зранку до ночі поливали лайном Петра Порошенка. Тепер Медведчук в бігах, Канали ліквідовані, а один із каналів, співвласником якого є Коломойський і Медведчук, тепер головна трибуна Зеленського. Хоча без зміни власника, що дивно, в той час як Медведчук в бігах, а Коломойський в слідчому ізоляторі. Куратор медіапроєктів від Медведчука Шуфрич також в слідчому ізоляторі, що натякає, що все-таки ну, 1+1, очевидно, мріють хлопці відібрати на користь своєї групи, особливо ближче до виборів. Тому це все виглядає як і боротьба за опанування медіаресурсом потужним, не лише якась гра на порятунок того чи іншого Коломойського чи Шуфрича. Бо Шуфрич півтора роки війни гуляв по Україні як по буфету, <laughs> скажімо. Він щотижня їздив до Будапешта, до родини, ніхто йому не перекривав виїзд. Зараз депутатам просто тупо поперекривали всім опозиційним виїзд.
Ну, ми про це говорили. Але якщо повернутися до цієї ситуації в Штатах, то от що далі? Тобто, який буде вихід з того?
Ну, є обіцянка. Ми очікуємо, по-перше, якесь має бути звернення серйозне Джозефа Байдена. Прес-секретар Білого дому повідомила, що очікується таке звернення. Є відчуття, що це буде звернення про надання ракет «Атакамс» на цей період. Далі, у резерві президента Сполучених Штатів є пакет безпеки, коли спецслужби можуть звернутися на те, що їм потрібні витрати на спецоперації. І там, наскільки я розумію, суми дуже-дуже пристойні, тобто називаються тризначні показники. Тобто, ну, не менше 100 мільярдів є резерву такого недекларованого, який можна використати в інтересах безпеки. Те, що ведеться війна в Україні, і Сполучені Штати наскільки втягнуті в цю війну, фактично будучи головним спонсором незалежності України і чесно виконуючи свої будапештські, ну, зобов'язання по Будапештському меморандуму, як Сполучені Штати, так і Великобританія. Тут можна дійсно на випадок такого, ну, зовсім непробивного сценарію використати ці кошти. Джозеф Байден, в принципі, апелює до Маккарті і до республіканців про те, що ми повинні провести закон, тоді окремий закон по Україні, бо, як ми знаємо, дія закону про ленд-ліз закінчилася, і треба придумувати якийсь страхувальний механізм інший на випадок того, що ці магівці почнуть ну, каламутити воду. Тому варіантів є кілька. Швидше за все, що... Чому я згадав про цього Гетца, Майка, тому що якщо дійсно група МАГА хоче винести із кабінету Маккарті, тоді Маккарті може спробувати апелювати до демократів і зберегтися голосами демократів на посаді. І тоді,
А їх вистачить?
ну, його хочуть усунути. Частина республіканців хоче його усунути. У нього дуже слабкі позиції. Я думаю, що вони його більше шантажують, щоб він, ну, не коливався. Але, в принципі, в демократів є інший підхід. Демократи можуть допомогти зберегтися своїми голосами Маккарті на посаді спікера, але в обмін на потрібні законопроекти для... Тоді, по суті, в Нижній палаті створиться двопартійна коаліція на підтримку України.
Володимир, от якщо до того закону про ленд-ліз, який от з такою помпою був ухвалений і так урочисто був підписаний Байденом, а от він закінчується. Це що? Це от як в нас є, коли закінчується бюджетний рік, кошти не використані і вони повертаються в бюджет? Чи як?
Справа в тому, що під ленд-ліз не резервувалися кошти. Оці всі бойові дії спонсорувалися на грантовій основі із бюджету США. Ленд-ліз – це був механізм в випадку, коли зміниться влада в Нижній палаті на проміжних виборах і не буде доступу до грантових коштів, тоді можна з кредитних грошей поставляти в Україну обладнання, яке зарезервовано під гранти.
То
Тобто це озброєння з одного того самого складу, це не інше озброєння.
я розумію, але виходить, що на наступний рік цей закон вже не буде діяти?
Ну так, справа в тому, що не буде діяти, тому що, ну, він закінчився, і зараз вишукується новий механізм, як перестрахувати. Чи це, ну, там все-таки передбачається грантова основа. Ну, ці 24 мільярди, до речі, про які ну, надіслав запит до Конгресу Джозеф Байден, якось навіть республіканці висловлюються, що це треба прийняти. Тобто ця сума ну, нібито схвалюється. Хоча група МАГА, звичайно, уперлася рогами, і вона нічого не буде робити, тому що це все пов'язано з порятунком Трампа. Трамп рано чи пізно сяде, і тим більше, що так виглядає, що оце, ну, вал звинувачень і вал позовів судових проти Трампа фактично починає його зв'язувати по руках і ногах в ході виборчих перегонів. І він же ж в жодних дебатах ще не брав участі, тому ну, він вважає, що в нього найвищі стартові позиції. Ну, справді, проблема в тому, що за Трампом слідом, коли Трамп прийшов у республіканську партію, за ним прийшло десь 13 мільйонів таких навіжених, фріків всіляких, ображених життям, які бачать у Трампові такого народного месника. Звичайно ж, це додало голосів республіканцям, але разом з тим на довготривалий період, по суті, в республіканців починаються проблеми через Трампа, тому що залежність від цієї трампійської групи електорату, вона постійно буде тримати оцей класичний рейганістський контингент у партії в такому якомусь потворному стані. Їм доводитиметься весь час перетворюватись в таких, ну, популістів найнижчого пошибу. От в чому проблема. Тому ленд-ліз зараз закон цей закінчив свою дію і придумується новий механізм. Чому власне, Джозеф Байден заговорив про окремий закон про Україну? Очевидно, що тут же є кілька сигналів. По-перше, сигнал американському і українському суспільствам із призначенням пані Пріцкер уповноваженою з економічного відродження України. Це дуже сильний сигнал, тому що це переконаність американського істеблішменту у перемозі України. І пані Пріцкер провела дуже серйозну роботу. Вона вже зустрілась більше як з 30 американськими корпораціями на предмет входження на український ринок цих корпорацій. Це означає, що, очевидно, мусить існувати, скажімо, така програма, крім економічного відродження, ще й інституційної розбудови України, щоб Україна постала як абсолютно сучасна держава, така наймодернізованіша держава Європи. Тому що в висловах багатьох американських спеціалістів, мова піде про різке нарощення валового продукту України до трильйона доларів річних. Тобто в 4,5 рази, ну 5 разів, реально 5 разів.
Володимир, якщо говорити про ближчу перспективу, а саме от про ті 45 днів, які, я так розумію, залишаються до Нового року, коли Америка буде без бюджету, так? А що це для України? Тому що Україна теж буде без допомоги. Що це для України означає і яким чином ми будемо з того виходити? От чи ми можемо ті 45 днів якось вижити?
Так, ну, по-перше, щодо боєприпасів, зараз реалізується програма європейська, там закуплено на мільярд снарядів 155-го калібру. Далі багато європейських країн включилися в поставки озброєнь зараз. Дуже багато. І Туреччина зараз поставляє 600 крупнокаліберних кулеметів. Це значить, що зараз буде суттєве посилення такої антидронового щита. Бо проблема протиповітряної оборони, вона не вичерпана, скажімо, в Україні, навпаки, вона десь тільки на етапі виконання десь на, ну, відсотків на 30 об'єктивно. Тому можливо, що в рамках Пентагону буде використане озброєння, яке знаходиться на складах у Європі, і те, що оперативно може виділяти сам Пентагон із своїх резервів, швидше за все, що буде так робитися. І тут мова йде про те, в основному, що ну, з озброєннями не буде, скажімо, обвалу, озброєння буде надходити. А гроші, які перекривають витрати бюджету, ці гранти, вони швидше за все заміняться якимись кредитними лініями або грантами від інших країн. От, наприклад, ну, уряд уже може якось сподіватися на те, що та ж Південна Корея збільшила допомогу, по-моєму, в 7 разів до 2 мільярди з чимось. Традиційно Японія нам допомагає. Німеччина нарощує допомогу, Франція, тобто Великобританія. Тобто, ну, враження таке, що у Європейського Союзу на цей період є своя програма, як перекрити те, що може не додати Америка.
І не тільки в Євросоюзу і НАТО, ну, європейської компоненти НАТО. Ми бачимо, що навіть Туреччина в рамках НАТО, маючи своїх купу інтересів в Росії, вона не зупиняється в допомозі Україні.
Володимир, але дивіться, оті 45 днів — це в будь-якому разі доволі короткий період.
Так.
Плюс-мінус можна якось прожити. А якщо така допомога від Америки припиняється взагалі?
Ні, це не може так бути, щоб взагалі була припинена. Механізмів багато. Механізмів багато, починаючи від кредитів МВФ. І, тобто тут не може бути так, що Україна залишиться сам на сам, це неможливо. Але для нас, чим, ну, ця логіка американських виборів важлива? Тут дуже важливо не зірватися в пряму підтримку одної з політсил. Справа в тому, що свого часу, коли Україна, ну, скажімо так, штаб Трампа свого часу заблокував доступ українського посольства для консультації з штабом. І потім Трампу це подали, що Україна зробила ставку на демократів і підтримує весь час Хіларі. Наскільки я розумію, там, ну, є ж свої контакти, наприклад, Яценюка, свої контакти у Віктора Пінчука з демократами. До речі, особиста дружба Порошенка із Джозефом Байденом все одно ж не зробила його союзником демократів. Тому що Європейська солідарність стала, наприклад, членом Міжнародного демократичного союзу, де консерватори, ну це в рамках того, що Європейська народна партія консервативна і республіканці консерватори, тобто в рамках Міжнародного демократичного союзу Європейська солідарність, наприклад, партнер республіканської партії. І республіканська партія от нам дарує такі паси. Ну, правда, Європейська солідарність не правляча партія, тому вона не може апелювати до партнерів і казати, що, ну, тим більше, що сама Банкова так відтоптується по Європейській солідарності, блокуючи будь-яку можливість спрацювати політикам не із правлячої партії на загальнонаціональний інтерес. Це просто виглядає по-дикунськи, тобто, як це, на зло мамі простужу вуха, приблизно так.
Тобто варіант такий, що Зеленський остаточно все це зіпсує,
Так, ну я думаю, що коли на фронті є подвижки позитивні, гра ведеться на те, щоб просто зіпсувати з американцями стосунки.
він неможливий.
І тут Зеленський виступив, звичайно, гіперзіркою, тому що ну, от вони реально наламали. По-перше, якби вони реально хотіли цю допомогу, то чому вони канал з Джуліані не використали? Джуліані ж їм винен? Чи може вони рубанули баблішка тихенько із Джуліані? От питання ще одне. За кримінальні справи проти Порошенка і Байдена. Оце одне питання. Друге питання. Якого біса було організовувати зустріч, наприклад, в банку JP Morgan із правлінням банку, і я так зрозумів, що там були представники єврейського лобі на цій зустрічі. І для чого їм була зустріч із Кіссінджером? Я розумію, що в рамках JP Morgan чи не готували вони собі м'якеньку подушку на випадок поразки на виборах Зеленського і відходу від влади. Оце питання. Друге питання. Що міг зробити Кіссінджер? Нащо їм Кіссінджер? Якщо вони з Кіссінджера хотіли стягнути якусь думку про логіку поведінки Путіна, то такого аналізу повно. Якщо вони хотіли говорити через Кіссінджера з Путіним, то це дуже напрягає. Чесно кажучи, якщо вони дійсно, бо це ж Єрмака була затія, і воно дуже накладається на цю копенгагенську фігню, потім джидівську фігню, де була спроба, і це ж згадаймо, Єрмак носився довший час із ідеєю, що на третьому засіданні мають бути представники Росії. А чи не це тоді роздражнило американських партнерів, і вони холодно взагалі зустріли Зеленського? Чи немає підозри в тому, що українська сторона грає на спробі чи на пропозиції Росії на прямий двосторонній діалог, на прямі перемовини? А це дуже небезпечно. Це ті фактори. Ми ж справа в тому, що все, що робив Єрмак з Зеленським поза камерами, тобто поза трибуною ООН і трибуною Радбезу ООН і зустрічі в Білому домі. Все решта це якесь таке, ну, невиразне. Там були позитивні пару моментів, це зустрічі з ветеранами військовими, які на лікуванні перебувають в Штатах, і зустрічі з представниками українських організацій. А все решта, про це дуже мало говориться. Про зустрічі з Кіссінджером повідомив сам Єрмак. Тобто, а де прес-служба? А що це за фігня така? Тобто Єрмак навіть на цьому виставив апарат офісу екс-адміністрації президента як абсолютно спотворений, де від волі самого Єрмака залежить більше, ніж від будь-якої інституції. Тобто ми уперлися в те, що в нас всі міністерства, Міністерство оборони, Міністерство закордонних справ, Кабмін, Верховну Раду заміняє собою Єрмак. І це вилазить боком Зеленському і всьому українському народу. Ну, просто українцям доведеться дорожче заплатити за владу Зеленського, ніж сподівалися в 2019 році.